На майданчику з'являється ось така шикарна Subaru. дванадцятий рік, двохлітрова газ-бензин автомат з пробігом сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Бачимо легкосплавні диски, туманки, доступ без ключа і дивимося з вами салон. Всередині у нас ось такі шикарні чорні шкіряні сидіння, є клімат-контроль, ось така магнітолка з камерою заднього огляду, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, запуск авто з кнопки, система стабілізації, електрорегулювання та складання дзеркал. Також є підігрів сидінь і люк. Позаду теж дуже буде багато місця. Є ось такі підстаканники і підлокітник, буде комфортно. Багажник теж буде вмісткий, бачимо, є запаска, ось така шторка, місця буде вдосталь. А, кого зацікавила ця машинка, запрошую на майданчик AutoPOINT за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Ціна даної машинки дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Будемо раді вас бачити.